Всім привіт! Мене звати Євгенія, і сьогодні у нас нове відео. Воно трішки незвичне, я маю на увазі формат. Сьогодні ми будемо дивитись мої старі роботи, разом крінжувати з них, а також обговорювати, що я робила не так, що я робила так, і взагалі я вважаю, що це буде доволі корисно і для вас, та й для мене. По-перше, скажу, що я підібрала для вас роботи, ті, що в мене є найстаріші. Можливо, потім будуть наступні відео і будемо розбирати більш нові роботи, тому що деякі я дивлюся, котрі я робила там у 18-му, 17-му році, та, може, 20-му десь, і я розумію, що, блін, ну як я таке робила взагалі, як клієнти це приймали і чому я взагалі вважала, що це гарно. Ну, я думаю, що таке бувало у багатьох, іноді ми навіть через тиждень дивимося на те, що ми зробили, і думаю, блін, і це я робив. <laughs> Ось тому, я думаю, якщо дивитись ті, що взагалі максимально старі, це просто буде викликати багато емоцій. Я зберігла десь до десятка, можливо, трішки більше робіт, не знаю, скільки ми розберемо, але давайте потрошки починати. Значить, я взяла за 13 рік і за 12. Я починала у 12-му році, і я вам покажу момент, коли я ще не знала, що таке dodge and burn, і після цього моменту, і це було осінню 2012 року, я прям чітко прослідкувала. У мене був альбом, збережений зі старими роботами в одній соціальній мережі, котру ми давно вже не використовували, довелося зайти для того, щоб витягнути ці роботи, тому що я вже декілька разів їх зберігала на комп'ютер, але щось воно мені постійно десь втрачається. Ось тому я знаю, де вони у мене завжди є, і я можу, в принципі, їх дістати. Давайте почнемо з цієї роботи, і одразу скажу, спочатку ми почнемо з 13-го року, а потім я покажу саме трешачок більш до кінця за 12 рік. А по-перше, можу сказати, що мені здається, як для 2013 року це <laughs> доволі непогано в плані того, що збережена шкіра. У 2013 році я вже робила все dodge and burn, і в мене, в принципі, не було проблем з текстурами, у мене були проблеми з якимось, знаєте, такими місцями. От, наприклад, буду показувати ось ці підочні зони, підочні. А тут ви розумієте, що ось ці морщинки не можна їх повністю прибирати, а я їх повністю прибрала і під очами стало плоско. Це не дуже добре, такого краще не допускати. В плані кольору все може бути, просто мені здається, для такого, хоча, може, для такого креативного макіяжу це і добре. Ну, я думаю, що це дуже така суб'єктивна штука, колір. Зараз би я такого не робила, але мені здається, тоді я просто шукала якийсь свій стиль, якісь класні кольорокорекції, тому це нормально. Але краще було б звертати увагу на деякі деталі, типу як з цього червоного в ось цих зонах, тому що іноді вилізають такі паразитні відтінки, котрі тут взагалі його, мені здається, нема.
Це можна було б виправити. І що, до речі, з приводу ось цих от лого, в ті роки чомусь було дуже популярно вішати всякі логотипи на свої роботи. Ну, по-перше, я крала роботи, а по-друге, це якось було популярно, там, типу, by Євгенія Ступка. Ну, коротше, це було прям якось дуже круто, особливо by. Це прям було... Всі фотографи так робили, ретушери так робили. І взагалі лого вважалося прям, ну, ти крутишка. Ось тому в мене теж воно є, і на інших роботах там декілька теж вони є. Я думаю, що десь в половині робіт вони в мене були. До речі, ще фон. У мене завжди раніше були проблеми з фоном. Я не пам'ятаю, де я брала цей вихідник. Ну, я пам'ятаю, що це від фотографа, у мене там навіть він відмічений. Це якийсь закордонний фотограф. Я не знаю, в якому форматі я мала цей файл, але ось ця фігня на фоні, як вона називається, артефакти. У мене тоді прям дуже проблеми з ним були, тому що я щось робила постійно з фото і бачила, що там просто на фоні таке відбувається. Я не знала, як це виправити. І, в принципі, я зараз теж це не дуже люблю робити, але я принаймні розумію, як з цим працювати. А тоді я не знала, тому ось на фоні завжди були якісь такі гідотні штуки. Так, ну а вам як в цілому ця робота? Чи подобається, чи ні? Як вам для 2013 року, на секундочку, 11 років тому? Ось такі були в мене роботи. Давайте далі подивимось, що в мене тут ще цікавого є. Ой, давайте ось цю. Тут у мене немає до, тому що це була комерційна робота, тобто це я вже з кимось працювала. <laughs> Це був 2013 рік. А ось, і що я можу сказати? Дивіться, тут знову лого у мене є, звісно. Вже тоді я любила обрізати такі маленькі кропи. І отакі, от, до речі, колажики багато хто робив, і це було прям так актуально на той момент. Ось, ну що по помилкам? <laughs> Мені здається, що тут трошки занадто. Прям трошки занадто. Звісно, тут є якісь проблеми з світотінню, і, в принципі, немає. Фотографія дуже пласка, це прям дуже недобре. Мені також здається, колір губ дуже ненатуральний. Очі це просто якісь, ну, коротше, дуже негарні. Я думаю, що, скоріше за все, воно тут було дуже темні, я їх висвітляла просто як могла. Бровки, ну, брови, я навіть зараз пам'ятаю, що брови там приблизно такі були і на вихіднику, тільки трішки якісь там залишки я, мабуть, прибирала. Тобто брови були такої форми, і я нічого не змінювала, в принципі. Ой, ну по шкірі, звісно, це, звісно, сок. Ну, мені здається, тут просто too much ретуші, прям дуже багато, і тут немає ніякого частотного розкладання. Я вже тисячу разів казала, що я не користуюся і не користувалася, тільки там періодами якимось. І Для шкіри просто в якихось мінімальних кількостях це було. Тут взагалі її не було, тому що я першим вивчила додж бьорн і тому їм користувалася в більшості випадків. Ну і тут з об'ємами, звісно, біда. Тут багато чого не вистачає. Тут, коротше, ви бачите, що вона дуже пласка, але мені тоді здавалося, що я просто прекрасно все зробила, мені дуже подобалось, а волосся, ну взагалі пісня, ну подивіться, на секундочку. Оце я тут малювала. Тут же все намальовано, ви ж розумієте? 13-й рік, оце я, звісно, мочила. Дивіться, уф. Трішки б додала ось по контуру дрібного волосечка, і може було б не так ненатуральненько. А взагалі, ну, звісно, да, я тут відірвалася. І я думаю, що мені за це заплатили доларів 5, а робила я це годин теж 5. <laughs> А ногті які? Шикардос. Ну, коротше, проблеми були, проблеми визнаю. І, до речі, я так краєм ока подивилася, мені ж там ці роботи коментували, і такі, типу, блін, ти така молодець, я така, то я молодець. Хтось писав там, знаєте, типу, очі прям зовсім погано. Я така, ну взагалі-то це така задумка. В одному коментарі теж щось писала, типу, що брови там занадто ідеальні. Я така пишу, ну взагалі-то це beauty, взагалі-то це beauty, це має бути все ідеально. Я дивлюся на ці брові і думаю, така, блін, ти що гониш? Це, блін, не ідеально, це дуже погано, чому ти це робила? Ой, коротше, я як подивлюся, я ніколи не сумнівалася в тому, що я роблю, я завжди була впевнена, що я просто молодець. Але, не знаю, у всіх різні підходи. Комусь... А ну, зараз це не воно випадково. О, це воно. Дивіться, те, що я про брови казала. Те, що я казала про ідеальне б'юті. <laughs> Ой, шикардос. Дивіться, ну по шкірі все не так погано. Дивіться, ну, в плані, ну, звісно, це зображення зменшено, воно в маленькому розмірі було і завантажено, і скачано ось, ну, маленьке. Тобто шкіра більш-менш, мені здається, я ще якось впоралася ось цією нижньою частиною, я не в плані губ, губи погано, але вони самі по собі були так собі. В плані об'ємів, ви ці бачите, тобто я їх не прибрала повністю, тому що я могла би, <laughs> повірте. А все інше, звісно, особливо брові, ну тут, звісно, фото таке ще. Ось, до речі, те, що волосся зараз червоне якесь, це був популярний тренд, коли усюди в тіні додавали червоний, рожевий, синій, ось такі, знаєте, там будуть ще в мене роботи з цим ефектом, так сказати. І ось це прям було дуже популярно, я не знаю, чому я прям так змінила, але на той момент я просто шукала якийсь свій стиль. Ну, коротше, як на мене, шкіра, там в мене десь є, я не знаю, зберегла чи я ні, чи ні, це був повторна ретуш цього кадру, тому що там ще була версія, яку я робила рік тому, тобто у 2012 році, і там була трешаніна. Ну, бров, звісно, тут шикарно.
Це beauty, тут має бути все ідеально, щоб ви бачили, як має виглядати ідеально. Ну, блін, а що я могла тут зробити? Ви ж розумієте, менше року досвіду, і що я могла зробити? І це ж все я вчилася сама, просто, як мені здавалося, я буду гарніше. І все, як могла це все виглядати, ніхто не знав. Шикардос. Так, давайте далі подивимось, що в мене тут ще є. О, ось це. Я починала додавати веснянки ще до того моменту, коли це стало мейнстрімом, щоб ви розуміли. Вже тоді я навчилася у 13-му році їх проявляти. Тобто вони тут були, як ви бачите, що трішки вона така з ластовинням. А тут я просто взагалі відірвалася. Ну, мені здається, що трішки too much, трішки too much. Ну, в плані шкіри, мені здається, нормально. Вона, ну, нормальна як? Я нічого не розмила. У мене ось ці роботи, котрі у 12-му році, отам от є приколдеси, звісно, я покажу вам. Тут форма зачіски мене хвилює трішки, що вона як бочка стала, тобто вона якось її зробила більш такою повною, не знаю, що. Якісь незрозумілі. Ну, занадто такі яскраві об'єми я додала, очі якісь, як у оборотня. Ну, коротше, трішки too much. А в плані кольору, ну, не знаю, може бути в якихось кадрах. Як для портрету звичайного такого милого, це перебор, звісно. Але я вже сказала, що у мене були експерименти. Так, давайте ще подивимось. Ну, це тут без до, що я його зберегла. Ну, давайте без до подивимось. Отак от. Це теж 13-й рік. Угу. Тут нічого, ніякої частотки, це все додж бьорн, і я їм просто фігачила. І мені ще, до речі, часто в коментарях писали, що чому ви контур не виправили? Ну, це така зйомка була. Там просто спочатку модель фоткалася з цілою помадою, потім трішки розмазаною, а потім вона руками так розмазала її по обличчю. Коротше, це була така задумка. Капець, це було 10 років тому, я досі все пам'ятаю. Так, ну, коротше, тут, мені здається, просто тут була така волога шкіра з самого початку, я цього не додавала. Ось, мені здається, просто трішки too much. Текстура тут і була, я пам'ятаю вихідні кіці, я там бачила десь інші кадри з цієї сесії, і там були кадри, і, в принципі, шкіра така і була м'яка доволі текстура, я її не розмивала, але тут забагато додж бьорну, тут треба, знаєте, було зупинитись десь на половині шляху. Так, давайте далі подивимось, де у мене є до. Ось, зараз трішаніну покажу. Значить, а це мій шедевр. Показую. Значить, що я робила? Я дуже довго пам'ятаю, як я возила з цією фотографією. Тут годин 18 роботи було, ви розумієте? Це виглядає як просто, знаєте, це погано виглядає, <laughs> це дуже погано виглядає. Я не знаю, чим я думала, але ось починала все з додж бьорну. Потім я знайшла такий чудовий метод ось в цих от місцях, знаєте, де от така текстура Не дуже. Тобто тут ще маленький кадр, тобто в маленькому розмірі, тому воно не видно. Але ця фотографія була дуже деталізована, вона була величезна, там типу 12 тисяч по довгій стороні, тобто вона була дуже велика, і ось це все було дуже-дуже деталізовано. Тобто тут фотографія зжата, тому воно так не видно. Але ось тут, коротше, спочатку я почала з додж бьорна, і це було дуже довго, я це все малювала, перемальовувала, там малювала, домальовувала, а потім я знайшла такий чудовий метод, як мені ж здавалося. Тобто це був 13 рік, я десь, ну, не знаю, півроку на той момент вивчала ретуш, ну, може, трішки довше. І на той момент я знайшла такий метод прекрасний, значить, ти береш медіану, розмиваєш нею трішки, так, знаєте, шкіру, а потім додаєш поверх шума. Ну, давайте я ось це не додам. Я отей грейн додавала взагалі. Так, трішки шуму. Коротше, зараз. Проявляла масочку і потім ось просто брала пензлик і ось так от, типу, розмивала текстуру для того, щоб прибрати, ось зараз я на цьому покажу, щоб прибрати ось цю грязюку. Тільки там менше шуму було, судячи з всього. Ось, давайте отак от шух. І все. Я така думаю, нічого собі, ось це нанотехнології. Ну, коротше, я половину фото довбила додж бьорном, а потім така, занадто воно все ще текстурне. Давайте трішки ось це все отак от розмиємо. Ну, коротше, я просто зробила ось цю трешаніну. І знаєте що, я пару років просто на цю роботу молилася, мені здавалося, що я просто зробила якусь неймовірну, прекрасну картину. Я бачила, скільки я часу на це витратила, думаю, нічого собі, блін, я просто геній. І знаєте що? І в коментарях людям всім подобалося, тому не знаю. Ну, коротше, на той момент, мабуть, це було нормально. <laughs> Ось, ну, такі часи були. Що поробиш? Всі вчаться, всі з чогось починають, тим більше менше року досвіду в мене було, і нічого дивного. Тим більше, що увесь інтернет був саме в такій ретуші, в більшості випадків. Це було актуально на той момент. Ось, ну, коротше, звісно, часи були суворі. Добре, що зараз все трішки змінилося в кращу сторону. І люди виглядають і хочуть виглядати, в принципі, справжніми людьми, а не якимось роботами. Це вже якась просто, знаєте, картинка. Знаєте, як штучний інтелект <laughs> намалював людину несправжню. Ще й волосся тут прибрала. Навіщо? Ну, звісно, да. Я просто на той момент би не справилася з цим волоссям, я нічого не змогла домалювати путнього, тому, скоріш за все, я вирішила просто прибрати. Геніально, скажіть. Ой, ці лого. Лого мають бути всюди. Ось, ну, коротше, такий метод я використала, і все, що я там робила додж бьорном, було зіпсовано ось цим от розмиттям по медіані.
Ой, що поробиш? Давайте далі подивимось, що тут у мене ще є. Так, значить, ще давайте ось це подивимось. О, ці зелені кольорокорекції були на момент популярними тоді. Не зелені, а більш такі руді, а ось ці фони, цей бірюзовий просто усюди пхали, багато де воно було. Також, звісно, якщо фотографія якась така жовтенька, треба зробити її рудою. Ну, коротше, були якісь дивні часи. В плані кольору там ми мучились як могли. Що тут по ретуші? Я тут нічого, ну що тут? Фотографія маленька, не зрозуміла, наче нормально. Тут, в принципі, фотографія не сильно була з текстурою. Ну, в плані там трішки підретушував і вже нормально. Ось, ну ось так, дивіться, я тут ще якісь боке додавала. Експериментувала як могла, коротше. Так, давайте ж подивимось ще. У мене ще є тут одна. Давайте ось це, по-моєму, ні, це початок 13-го року. Дивіться, мені ця фотка дуже подобалася. І тут я вже навчилася малювати такі, знаєте, більш чіткі контури губ. І я ось сюди фігачила такі чіткі контури губ. І місцями вони виглядали дуже натурально. І ось тут ще з волоссям, дивіться, я попрацювала як, ну капець. Тут грязюка якась позалишалася. <laughs> Так хто побачить. У мене був такий монітор, що те, що тут в чорному, я не бачила, а те, що можна якось підсвічувати ці моменти, я не знала, що можна було побачити, що там щось не так. Ну, коротше, трешаніна ще та, але в плані шкіри, мені здається, що дуже непогано, дивіться. Ну, нічого собі. 13-й рік, йо-майо. Краса яка. Так, ці фотографії мені дуже подобаються. У мене там не одна фотографія зроблена з цього фотосету. Так, до речі, у мене тут є якась класна робота. Ну, більш-менш, по шкірі мені подобається. Дивіться. Оце, мені здається, в принципі, в цілому норм виглядає. Звісно, тут якась така різкість чересчур, але може це просто стискання. Мені здається, дуже непогано. Якби тут більше трішки з волоссям попрацювала, би, може, губи. Не знаю, мені здається, доволі, доволі натуральненько відносно вихідника. Ось це мені прям подобається. Ну, непогано, непогано. Давайте ще я покажу. Ось цю давайте покажу. Отак. Ця теж мені модель дуже подобалася, я прям багато тренувалася на цих фото. Тут теж, ось дивіться, я з губами попрацювала, якраз той момент, так? Ще модно було ось цю галочку додавати таку білу, щоб прям було видно її. Тут якось вже з волоссям, дивіться, як хвиля. Ну, капець, капець. З проблем тут, звісно, дивіться, по кольору тіло відрізняється, руки відрізняються, обличчя відрізняється. Я якось тут тінь прибрала.
Що в неї щека така доволі пласка стала, вона виглядає більш пласкою, ніж тут, дивіться, тут таке було класне затемнення, а я його висвітлила. А в плані губ, мені здається, червоний тут пасує краще, навіть зараз, мені здається. Ну, я її освітлила, не знаю, іноді це клієнтам не подобається, коли ти освітлюєш шкіру, коли це не потрібно. Іноді навіть просять затемнити трішки чи загар додати. Так, ну, в плані волосся ось тут дуже якось не дуже виглядає разом, тому що тут такі кудрі стирчать, нічого не зроблено, а тут просто загладжено все. Ну, не знаю, мені здається, тут треба було трішки прибрати ось тут, почистити і все. І більше не чіпати, щоб не було ось цього дисонансу. Тут також негарно, мені здається, тут краще було б тут прибрати щось, ніж тут. А так, в цілому по шкірі, ну, бувало гірше, я вам скажу. Ой, закрила? Ну ладно. Так, давайте ще подивимося і потім на 12 рік перейду. Подивимося, що я там творила, тому що там буде поцікавіше. Так, давайте ще подивимося ось це. Що тут у нас? Ой, ой, звісно ж, лого. Ой, ну тут, звісно, да. Ну, по кольору, ну не знаю. Вся синєва, навіть не знаю, як воно виглядає. Мені здається, не дуже, в оригіналі було краще. Ще в мене тоді була дуже проблема велика, те, що, і, в принципі, я вам рекомендую на це звертати увагу, коли обличчя дуже сильно відрізняється від рук, від тіла. Коли ми над обличчям працюємо доволі довго, вичищаємо там все, особливо це в портретах має значення, те, що дуже сильно відрізняється, що обличчя відретушоване, а рука дуже ні, чи взагалі ні. Мені здається, тут, в принципі, я нічого не чіпала. Тобто рука просто сама по собі. Особливо після кольорокорекції буває, що проявляється більше п'ятин і тому подібного. І на руках це доволі помітно, тому що часто руки – це така проблемна зона. Я, в принципі, не дуже люблю руки ретушувати, але тут бачите, що треба було б щось покращити. Також тут контур губ такий дуже різкий, мені здається, особливо ось по кутикам цим видно, що воно не дуже гарно виглядає. Тут треба оці місця треба затемняти, тому що виглядає доволі плоско. Плоско. Так, ну тут теж по волоссю дуже різкий контур, треба додавати більше дрібних волосинок для того, щоб було натуральненько. Так, ось це якась сіда волосина, точніше прядка, теж не дуже виглядає. А по кольору це ж все разнобій, тут якийсь червоний, тут зелений, тут взагалі в тінях щось повилазило. Ну, коротше, я думаю, що це все повилізало після корекції кольору. І мені здається, в принципі, цей вихідник по кольору набагато краще, ніж те, що я зробила в результаті. Так, давайте дивитися 12 рік. Так, значить, трішки почну з пояснень. По-перше, першу роботу покажу до того моменту, коли я дізналася про ось це дурнувате розмиття. Там і по гаусу я використовувала, ну, тоді багато хто це використовував.
Судячи по тому, які роботи були в мережах, значить, перша робота, яку я робила тільки просто інструментами. Тут немає ні додж бьорну, ніякого розмиття, ні частотки, нічого, це просто інструменти, там були штампи, відновлюючі пензлики і ось ці інструменти. Більше нічого, тобто це просто вручну зроблено. І тоді я думала, що це вже зашибіс. Значить, тут до після, дивіться. Мені здається, що дуже непогано виглядає. Я взагалі тут є якась, ну, да, тут щось є. Дивіться, якісь тут у мене ось там був якийсь тут прищичок, я його прибрала. Зараз, дивіться. Бачите, на волосинці я так щось прибрала дуже необережно. Але дивіться, мені здається, що колір дуже прикольно вийшов. Я зараз люблю таку <laughs> кольорокорекцію, насправді. Ну, тут дуже мало чого зроблено в плані ретуші, але мені здається, на той момент це прям нормально виглядає. Тут, звісно, прям мінімальні якісь зміни. Ось тут такі повилізали артефакти якісь негарні, але в цілому, мені здається, картинка прикольно виглядає. Доволі натуральненько. Давайте подивимось ті, що там, де я вже якусь фігню робила в плані розмивання. <laughs> Їх не так багато зберіглося у мене, але давайте подивимось. Значить, ну, по-перше, одразу ось цю, на той момент у мене багато було. Я розповідала ж, да, що я починала ретушувати свої фотки в плані кольору. Мені подобалось там щось робити з ними, робити їх зеленими, синіми, якимись там жовтими, чорно-білими, чого там тільки не було. І я коли дізналася, що можна змінювати колір тіней, то я просто відривалася і, відповідно, тут теж робила ось цей зелений в тінях. Як воно виглядає? Ну, дивіться самі. Так, ну по шкірі тут ви бачите, так, тут повністю все розмазано. І я можу сказати, що я пам'ятаю, як робили інші, ну, звісно, не всі, а більш такий масовий поток. Багато хто ось просто використовує якесь розмиття, і це було більш-менш норм. І я думала, що на тому фоні це виглядає норм, тому що воно доволі натурально було відносно того, що постила більшість. Ось тому <laughs> на моє око на той момент здавалося, що це доволі непомітно. Тобто це непомітно, що воно розмите. Тобто просто шкіра більш чиста і все. То, що воно розмите, та ні, <laughs> нормально. Звісно, це зараз давно не актуально. В плані помилок тут так, ну я зробила її більш таку рожевою, менш зеленою. Принаймні на цьому моніторі, не знаю, що я бачила раніше. Цей зелений в волоссях, він може бути актуальним, але не тут. Це занадто якийсь, він просто, бачите, тут волосся спереду, передні прядки трішки освітлені, і ззаду натуральний колір, ну, виглядає принаймні натуральним. І через ці кольорові прядки тут просто максимально дивно виглядає. Тут синє, тут зелене. Коротше, взагалі краще так не робити.
Іноді на якихось там більш таких фешн-фото це прикольно виглядає, а на цьому портреті, звісно, це не дуже. Тим більше тут зелений не тільки в волоссях, тут зелений і тут, і в очах зелений, і в бровах зелений, і тут зелений повилізав. Ну, коротше, це не дуже виглядає, тому ось такі у мене були помилочки, але основна помилка, звісно, це шкіра. Але я все ж вважаю, що кольорокорекція може <laughs> кольорокорекція може дуже багато чого виправити, в принципі, в цілому, тому що це перше, що впадається в очі. Так, тут те ж саме. Тут я вже намагалася себе стримувати і не так сильно розмивати, але мені здається, все ще доволі сильно розмите. Звісно, я прибирала всі недоліки, всі, що бачила, все, що могла, тому що це було доволі просто. Волосся все ще не займалося, і фотографія все ще синя. Не знаю, я, мабуть, на початку відривалася, робила все в таких холодних тонах. Зараз я вже роблю, мені здається, майже все в нейтральних та теплих. Не знаю, як це виробилось, але зараз так. От дивіться ось цю фотку, те, що показувала вам. То, що я казала, що я робила її раніше і пізніше. Ось це за 12 рік, а ось, блін, давайте знайду. Ось так. Значить, зараз я вам замочу. Ец. Ец. Дивіться. Значить, 13 рік, 12 рік. Ну, як вам? Як вам зміна на секундочку? Яка робота зі шкірою і з кольором? Ну, результат на обличчя. Єдине, що отут в мене бров підкачала. Тут була краще бров. <laughs> Тут я просто вже навчилася щось з ними робити. І вирішила, що ну все, коротше, робимо максималочку. І вийшла така максималочка, просто якийсь черв'як на обличчя. Ну, коротше. Але все одно по шкірі, ну тут просто небо і земля, дивіться, тут просто, не знаю, різниця менше року в цих роботах. Ось так, дивіться. Ець. 12, ой, 12, 13. Шикардос, так? Ну тут помилки, я думаю, дуже видно. <laughs> Тут просто якась розмазня ще її підсвітила. Я думаю, там якийсь фільтр був такий, який підсвічує шкіру. Тому він такий, фотографія така затуманена якась. Ну, коротше, ну я да. Відмочила. Так, і що тут у мене залишилося? Залишилось у мене дві фотографії, точніше, одна фотографія. Одна фотографія, котра була вже після того, як я дізналася, що таке додж бьорн. Як я дізналася, я просто там побачила одне відео, де розповідається про техніку dodge burn. Я подивилася це відео і все. Після цього змінилося, так сказати, моє життя. З нього все і почалося. Це, в принципі, єдине відео, котре я взагалі дивилася, як щось ретушувати. Все інше я просто так от навмання робила, клацала, клацала і навчилася. Ось. Це було єдине відео, і після цього відео це моя одна з перших робіт, тому що це було так от в 12-му році, 12-му році в кінці, тобто після ось цих робіт, після, де ось це?
Коротше, я то, що розмазня показувала, після неї я подивилася це відео, і це одна з моїх перших робіт, наскільки я пам'ятаю, коли я вже подивилась це відео по додж бьорну. І ось така робота в мене вийшла. Давайте я вам покажу. Так, щоб, ну, коротше, я думаю, що і так видно. Що я тут зробила? Тут трішки око підняла і, дивіться, морщинки прибрала. <laughs> Тут видно, що я їх прибирала. І тут волосся таке, знаєте, кусками. Ну, коротше, в плані текстури, мені здається, результат на обличчя. Видно, що я вже нічого не розмивала, а навпаки, веснянками доволі ще й додала текстури. Кольорокорекцію, яку зробила, звісно, вона не ідеальна, <laughs> така якась зеленкувата. Але, мені здається, прогрес вже був на той момент відносно ось цих от дівчаток. Ну, що поробиш, все буває, всі ми розвиваємо, всі ми ростемо. <laughs> Ой, ну, коротше, я ще те задоволення отримала. Сподіваюсь, ви також подивилися, похіхікали зі мною. Тому що всі з чогось починали, і у мене був такий початок. І мені було дуже цікаво вам поділитися з цим, самою подивитися, тому що я іноді згадую, якось переглядаю, і доволі прикольно дивитися, як все змінювалося. І напишіть, як вам таке відео, чи знімати більш старі роботи, тому що там теж багато чого смішного є. Це просто самі такі початкові шляхи, кроки. І далі там теж було багато чого такого, що можна обговорити і на чому можна показати помилки. Дякую вам дуже за перегляд. Підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайку на відео. Це дуже корисно для каналу. Він завдяки цьому розвивається. І всім дякую за перегляд, всім пока!